На черговому засіданні Ради громадського об'єднання «Ділові люди Прикарпаття» розглядалося чимало питань прозорого розвитку бізнесу в Україні, зокрема в Івано-Франківській області, та усунення перешкод щодо ефективного теперішнього та майбутнього існування підприємництва в нашій державі. Нині широко в Україні обговорюються зміни до податкового кодексу. Важливість прийняття цього фіскального документу назріла, особливо при прийнятті бюджету та найближчої децентралізації влади. Ділові люди Прикарпаття прийняли низку суттєвих пропозицій щодо змін до податкового кодексу, принаймні тих, котрі не заважають нормальному розвитку бізнесу в Україні, і кажуть, що направлятимуть їх до Кабінету міністрів та профільного комітету Верховної Ради. Давайте послухаємо думки ділових людей Прикарпаття з приводу цих проблем.
Коли ми говоримо, розмовляємо про, про податки, це не є таке пряме питання там, спілки економістів України, але вона зачіпає економічні інтереси. Це є економічна складова взагалі в цілому. Чим вище чи велике, високе податкове навантаження на, на бізнес, тим менше знову створення робочих місць, тим знову ми говоримо про тінь, тим знову, знову це. Сьогодні ми виходимо і дуже добре, і в принципі, що ці питання ми почали обговорювати, тому що був зареєстрований як такий як законопроект, який був вже розглядався у комітетах Верховної Ради. На превеликий жаль, останнє засідання не відбулося, оскільки виникли великі дискусії щодо податкового внесення змін до податкового кодексу, але у нас прослідковується, очевидно, кожний рік прослідковується порушення самого закону, де виписано, що будь-які зміни до податкового кодексу повинні вноситися за півроку до початку наступного бюджетного року. Таким чином, ми вже бачимо, що йде якесь порушення, але менше з тим, хай воно буде, тільки щоб ці внесення змін до податкового кодексу, вони не тиснули на, на бізнес. Хоча,
А яким чином, значить, підкажіть мені, будь ласка, яким чином цей старий, значить, ну або нові, значить, допустимо, зміни, цей кодекс суперечить розвитку бізнесу?
значить, ну, най, найперше, ми розуміємо, що ми потребуємо збільшення надходжень до бюджетів всіх рівнів, тобто починає державний бюджет і місцеві бюджети. І ми це прекрасно розуміємо, але не шляхом тиску. Практика засвідчує, проста аналітика, що надходження до місцевих бюджетів, значить, від малого і середнього бізнесу збільшилося на тридцять вісім відсотків порівняння з аналогічним періодом минулого року. Значить, ми бачимо, що все-таки, значить, діючий податковий кодекс дав можливість розвиватися і збільшити такі надходження. Сьогодні прослідковується дуже проста, значить, Лінія, де з введенням трьох форм напрямків оподаткування, трьох груп зміни, взагалі якби ліквідовується єдина система, спрощена система оподаткування. Ну, тут зразу зачіпає інтереси малого і середнього бізнесу. Значить, перша група у проєкті податкового кодексу дає тільки можливість, скажімо, підпри-, малим дрібним підприємцям, які торгують на ринку і надають послуги без найманих працівників, тобто і то обмежений рівень обсягу товару їх, їхнього обороту або валового доходу триста чотири тисячі гривень. Ну, давайте попробуємо. Середній, значить, середній рівень рентабельності або середній рівень прибутковості, коли ми називаємо, це середній по, по області, це він складає п'ятнадцять відсотків. Ну, п'ятнадцять відсотків від триста чотири тисячі гривень – це є сорок п'ять тисяч гривень доходу. Ця людина заробляє, ну, з чистого доходу мала би заробити от на, на, від продажу, від реалізації в рік. Ну, сорок п'ять тисяч давайте ми поділимо на, на дванадцять, розрахуємо, скажімо, це, і ми навіть ми, ми виходимо на мінімум, плюс цієї суми треба заплатити податки, плюс треба заплатити, так, от, внески, значить, єдиний соціальний внесок, і таким чином ми виходимо навіть не на мінімальний розмір заробітної, тобто вже не прораховано, ми вже щось десь загубили. Ну, не можна так робити, таки носити
Ну, це єдина, одна єдина стаття, значить, податкового кодексу, яка буде порушуватися. А далі?
зміни далі. Наступне, ну, зареєстрований знову законопроект щодо внесення змін, та, зокрема, я назву пункт, значить, стаття сто дев'яносто сім, пункт шістнадцять Податкового кодексу. Значить, там встановлена була пільга по податку на додану вартість з вартості придбання за кордоном, значить, комплектуючих, устаткування, що стосується альтернативних видів палива, тобто в тому числі матеріалів і, і так далі. Якщо ми прорахували, Мінфін прорахував втрати бюджету в зв'язку з тим, що тут була пільга. Але ж Мінфін не, не, не обрахував вигоди для бюджету, оскільки ми, значить, зокрема, безпосередньо в області, так, ми почали тільки, ми придбавали, значить, сонячні батареї за кордоном. І ми їх встановлювали і поставили як замінник. І це вже практика є в Косівському районі простих сіл, на яких дивуються, як ми могли так, скажімо, встановити і піти. Тобто із застосуванням пільги ми ми виграли на електроенергії, тобто у нас менші затрати, тобто бюджету склали цей. Тому треба враховувати ці чинники, а не, а не знову ж зареєструвати і зняти ці пі-, і зняти.
Але комусь це не вигідно? Ну, гаразд, пане Володимире, ну комусь це не вигідно, коли, значить, такі пропозиції знизу не сприймаються наверху.
Я би не сказав, що, скажімо, це ми вперше сьогодні вийшли на обговорення таких пропозицій громадських організацій. Я би хотів, щоб всі громадські організації всі долучилися до, до обговорення. А у нас виходить, скажімо, це на центральному рівні пропонують, а ми завтра будемо рапортувати єсть, тому що ми, скажімо, ми прийняли це. І тоді будемо чихатися, от, скажімо, це і заднім. Як так сталося? Чому так вийшло? Тому це.
А ви думаєте, прислухаються, прислухай, прислухаються до вашої пропозиції?
Я думаю, що, я думаю, що прислухаються. Ми маємо практику, ми маємо досвід, зокрема, ділові люди Прикарпаття. Ми такі пропозиції обговорювалися, коли був податковий майдан, коли це, і, значить, наших із двадцяти, там, тридцяти пропозицій мінімум десять було враховано. Я не кажу, що це іменно наші, але це, тобто, це є свого роду Підтримка.
Я зрозумів.
Е, значить, країни Європейського Союзу, вони вивчають, вони хочуть, або я говорю, значить, це навіть за даними канадських муніципалітетів, вони, вони зробили визначення, що таке місцевий економічний розвиток. Мер. Слово мер походить місцеве економічне.
Ну,
Це сукупність індикаторів, сукупність, які в кінцевому результаті покращують умови життя населення. От давайте, а вони складаються з людських ресурсів, фінансових, законодавчих, да будь-яких, яких ми це вони, природних от ресурсів вони складають. Тепер ми маємо цю складову, скажімо, складову податкового законодавства, яка безпосередньо впливає на економіку. Це свого роду індикатор. Ну, тому ми ж самі своїх нищимо малий середній бізнес.
я зрозумів.
Ми хочемо, ми затискаємо цей, тому що ми кажемо, що ми вирахуємо і прорахуємо це. Коли динаміка надходжень на сьогоднішній день малого середнього бізнесу, вона є позитивною, позитивна динаміка.
Гаразд. Добре, ваша була пропозиція податок з фізичних осіб залишати на місцях. Це правильно?
Звичайно, абсолютно правильно. Ми сьогодні, значить, у, скажімо, сьогодні податок з доходів фізичних осіб, він накопичується або здійснюється цей, значить, у обласних центрах, у серйозних містах, ну, в даному випадку, як Київ і так далі, тому що всі приміські зони, працівники працюють де?
Ну так.
В місті. І податок з доходів фізичних осіб поступає, значить, в той місцевий бюджет, де вони працюють.
Так.
Сьогодні за А не там, де живе.
А не там, де живуть
Він же практично використовує ті блага за місцем проживання. Він їде туди, в неділю хоче дітей повезти куди? Ну, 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 у парк, у сквер, погуляти, скажімо, цей, походити по гарній дорозі і так далі. Тому наша пропозиція сьогодні, вона звучить чітко, і ми ставили її не один раз, що, по крайній мірі, сплата податку з доходів фізичних осіб повинна поступати п'ятдесят відсотків за місцем проживання, п'ятдесят відсотків і п'ятдесят відсотків за місцем здійснення або провадження, або роботи.
праці.
Тобто це, таким чином виграють місцеві бюджети.
А як тут, значить, треба буде то якимось чином роз'єднувати тих п'ятдесят?
А дуже, дуже просто тут, тут не, не громадянин платить або, роз, або роз'єднує, або біжить кудись платити.
Ну так.
Тут програмка закладена в бухгалтерії і казначейство розщеплює.
Ну я понял.
Тобто є два рахунки.
Хорошо.
Поступило по двадцять гривень, десять гривень кинуло на той рахунок, а десять гривень за місцем, бо він подав рахунок тої місцев, місцевої ради і кинуло автоматично, тут, тут, скажімо, на, на це розподіл.
Подав десь. Ну, трошки роботи збільшується їм. Ну,
Але іншого виходу немає. Місцевий економічний розвиток, значить, повинен, повинен працювати.
ну, ще одне запитання, я розумію, значить, забагато їх тут, тут виникає багато. Скажіть, будь ласка, чи треба так короткоспостижно змінювати податковий кодекс? Я розумію, що десь може виникати ситуації, зараз виникають, значить, об'єднання громад і тому подібне. Може, і треба щось міняти, але ви кажете самі, що податковий кодекс у п'ятнадцятому році, який працював, не був гірше тих пропозицій, які сьогодні зараз
Я, я так само я проти, я противник такого якогось швидкого, скажімо, внесення змін до податкового кодексу, оскільки ми порушуємо навіть статтю четверту податкового кодексу, де виписано, що за півроку вносяться зміни до початку наступного бюджетного року. Але ми завжди, коли кажемо, що ура, все, горить, ми приймаємо бюджет, бюджет повинен бути прийнятий так, на новій, на новій базі, на новій, на новій основі, і ми говоримо, що давайте дотиснемо, приймемо це. Хай буде. Сьогодні ми говоримо от з бізнесом, і ви почули, напевно, і сьогодні бізнес готовий. Ми готові прийняти правила гри, але давайте вже остаточно визначимося. Приймаємо, вносимо зміни до цього податкового кодексу, якщо він буде проголосований, якщо він буде обговорений і буде цей, і ставимо п'ять років мораторій на, на, на запровадження змін.
Але чи він враховує децентралізацію влади?
Це. Він, він враховує, враховує децентралізацію. Ми якраз говоримо про ці принципи п'ятдесят на п'ятдесят за місце.
Ну так, це не один із варіантів.
За місцем це, це один, це один із, із, із варіантів стосовно децентралізації. Значить, коли ми говоримо про об'єднання громад, сьогодні, знаєте, таких сильно багатих не вирізняються. Сьогодні, сьогодні такі середні, середнячки об'єднуються з бідними селами, бо хочуть виграти за рахунок за рахунок Державного фонду регіонального розвитку, за рахунок субвенцій на соціально-економічний розвиток, але в цьому є, але в цьому є так, так само пріоритет.
Так, ну, ну поки що державна робить. Так, так.
Це є для того, щоб освоїти там три-чотири мільйони, десять мільйонів, а ми сьогодні маємо двадцять один мільйон, три громади мають двадцять один мільйон. Щоб освоїти, це треба створити нові додаткові робочі місця, бо треба освоїти ці кошти. Це треба будівельника, який...
А на, на базі чого створювати робоче місце?
Це, це будівельники, які будують, це треба приймати, які, це, які ремонтують, це треба, тобто воно, воно це все зав'язано.
Ну.
Ми ж кажемо, що в будь-якому любій складовій чи любій сумі субвенції, це тридцять, тридцять відсотків це заробітна плата, а,
Ну, але вони, значить, це, це такі початкові, будемо говорити, капітали, а далі треба заробляти самому гроші.
а звичайно, що далі треба заробляти на себе гроші.
Міністерство фінансів на початку своєї зміни, або я скажу, що взагалі не зміни, а новий податковий кодекс, не передбачало ліквідацію малого і середнього бізнесу, я маю на увазі єдиного податку. Зараз вони прийняли рішення закрити е, єдиний податок, так, так, єдиний податок і перевести всіх на загальну систему оподаткування.
Попович про це говорив, Попович про це говорив, так. То я, ну ясно, ну але це, значить,
І це одне. Друге питання. Я маю на увазі стосовно, е, допустимо, суб'єктів господарювання, які знаходяться на те-, ведуть свою господарську діяльність на території того міст, мі-, місцевості, де вони знаходяться, а плата йде там, де зареєстровані. Далі, так, така сама ситуація і з платою, е, податку на нерухоме майно, де, де, е, житель приписаний, я маю на увазі, там він платить, хоча він має нерухоме в іншому районі, в іншому місті. Е, і то населений пункт не отримує копійки, а отримує, е, там, де він приписаний. Це теж потр-, повинна обов'язково сплата проходити там, де знаходиться суб'єкт, е, суб'єкт оподаткування. Я маю на увазі нерухоме майно і все інше.
ну, але це, напевно, дуже складно буде зробити.
Ну ні, наоборот, дивіться, зараз вже в державні реєстри внесено. В кожному районі, в кожному е, місті є е, реєстраційна палата, яка е, має всі дані, де зареєстроване нерухоме майно.
Ну, допустим, я проживаю в Івано-Франківську, а маю ще нерухоме майно в селі Узин.
Ну, та, дивіться, е, який це район, район має, і ви повинні платити в сільську раду, на рахунок сільської ради, де ви маєте нерухоме майно.
Ну, я плачу, значить, за землю, значить, за...
Ні, за землю так, але я маю на увазі за нерухоме. Я умовно маю нерухоме майно в Коломиї і маю на Косівщині. Мені прийшло сплатити в коломийський бюджет і по Косову, і по Коломиї. Тому виникає питання, чому ну, невелика сума, чому я повинен платити е, за Косів в Коломиї? Я повинен платити там, де знаходиться нерухоме майно. Крім того,
А де прописано, що маю робити?
а там, де він має нерухоме майно, хай платить там, де прописано, і там обов'язково розділено, і там.
І там. І там, і там, і там.
Ні, ні, де, де нерухоме майно. Тепер стосовно нерухомого майна, я маю на увазі, от на сьогоднішній день як юридичні, так і фізичні особи сплачують за нерухоме майно вбиральні, е, гаражі і, і все інше.
Ну, якщо я маю десять нерухомих.
Ті, які не повинні оподатковуватися. Ви скажіть, невже держава отримає зиск від оподаткування вбиральні, якщо у вас є? Якщо у вас є е, душова, з душовою чи ванною. Тому ми вносимо пропозицію дані об'єкти зняти з оподаткування, а залишити тільки ті об'єкти, які використовуються в комерційній діяльності. Я маю на увазі, от є оптова торгівля, є роздрібна торгівля. Ну, але якщо е, людина не проводить ніякої діяльності е, комерційної, що має платити за гараж, як не один автомобіль його стоїть в цьому гаражі?
То ще інше питання, значить, таке враження складається, що я навіть буду з часом платити за воду, яку я використовую з надр, да, з керниці або...
О, з керниці. Так, абсолютно вірно. Це тільки є в проєкті. Я думаю, що, е, ви знаєте, е, в минулої п'ятниці Комітет Верховної Ради в питаннях оподаткування та митної політики був зірваний, засідник був зірваний, тому що виникло дуже багато спорів стосовно єдиного податку і всього іншого, того, що внесло, що вносить е, Міністерство фінансів. Оце, я вважаю, що це не змін до податкового, це новий податковий кодекс. Бо практично та, та, не, там двісті сімдесят п'ять сторінок.
Ну, дещо старе лишається.
Це ж е, у новому, у старому податковому чотириста, то виходить, що лишає тільки сто п'ятдесят сторінок. Але все одно є дуже багато змін. Я єдине є сторонник не зміни, допустимо, там податків або зменшення, але сторонник, аби спростити систему оподаткування, аби той чи інший підприємець чи е, цей е, міг сам, е, сам вести облік, сам здавати звітності. Я був в дев'яносто першому році в Західній Німеччині. Там уже давно це впроваджено. В дев'яносто першому році це практично п'ятнадцять років тому.
Але вибачте.
А, а ми зараз тільки до цього доходимо.
Але і то не знати, що ще буде, значить, ті ваші процеси.
Ні, ні, я вважаю, тепер дивіться по, по цих сервісних службах, електронний кабінет, ну це взагалі маразм.
А.
Ввести електронний кабінет. Тоді платник податку повинен по електронній пошті задати питання, повинен отримати. А якщо в Гриняві, Верховинського району, чи там е, Космачі, чи де немає е, електронного зв'язку, що тому робити?
Нема.
Повинен бути, зробити перехідний період, щоб, допустимо, можна і так, і так. Друге питання, що, допустимо, з Верховини має їхати в Франківськ отримати електронний ключ. Ну це маразм, ну забрали одну людину, треба залишити. Ну неужели є проблема в тому, щоб з сервісні служби лишити одну людину, аби ліцензії займалась і віддавала електронні ключі. Я, я кажу, а на одну людину півгодини. А він мені, начальник відділу, каже, коли буває двадцять, помнож на півгодини, це десять годин. Треба простояти в черзі. Це людину вбиває твій час і ще й затримує відповідно.
Я зрозумів.
І тепер ще у нас основне питання – це питання корупції в органах митної служби.
Добре, дякую.
Ми, тут є виконуючі обов'язки начальника, є, ви знаєте, по Коломиї, по автомобілях. Це не тільки в Коломиї ця проблема. По всій області, по цілій країні. Та сама проблема. Ми хочемо задати питання, чи про це митниця знала, чи ні, чи причетні до цього працівники митниці, чи ні. Це одне. І друге питання. Порекомендувати, дати місячний термін митниці, аби це діло вирівняти і ліквідувати. Бо я скажу, до мене звернувся підприємець, і він каже, Василь Васильович, ви знаєте, каже, я вирішив один раз піти шляхом, як кажуть, законним.
Розмитнення законним.
Я прийшов на митницю, приніс декларацію, оформити груз, цей. Каже, я прийшов, мене, доки я не дав отих двадцять чи п'ятдесят доларів, два дня годину, а тільки дав, це півгодини рішено. Це одне. І друге питання. У нас відносно відносин споживачів і обленерго. Це стосується кожного споживача, як фізичної особи, так і юридичної. Я, в принципі, виграв два суди, господарський, франківський і апеляційний, стосовно оплати. Значить, суд дав чітке роз'яснення, чітке роз'яснення, що згідно Господарського кодексу двісті сімдесят шостої статті пункту сьомого є три види оплати за електроенергію. Так само і ен ка ер е нам дав роз'яснення. Планове, попередня оплата і за фактично використане. Значить, вони всі пишуть, що треба робити попередню оплату. І коли змінюється тариф, провести доплату. Значить, я, мені подобалося у Львові суддя, котра задала е, юристу з обленерго, каже, шановні, ну як же так, чому ви не пропонуєте найгірший варіант для споживача? Які три? Чому ви не пропонуєте три? Раз. Він каже, бо так у нас заведено. Друге питання. Каже, ви, ви, ви собі представте, що я йду в магазин, купляю сапоги або туфлі. Значить, місяць поносили, мені дзвонять, що помінялася ціна, прийдіть доплатіть. Ну це абсурд. Ви заплатили за послугу, не повинно вже. Тому
Ну, отак ви не Вигідно керівництво обленерго.
Абсолютно вірно. І, або інше, або приватна особа, видають вам рахунок. От мені, я кажу, я був у селі, і мені сусід приносить е, рахунок. Каже, я використав сто двадцять кіловат, а мені написав сто шістдесят. Я кажу, мені сказали, якщо я не заплачу, відключу. Я кажу, ти плати то, що ти використав. А згідно закону, припинити подачу електроенергії немає права енергетичного, тільки по рішенню суду. Ну, народ бідний не знає, вони цим пугають народ, і цей народ бідний, будемо казати, принижується, йде на всі уступки монополіста. І ні, ніяких мір не приймає ні антимонопольний комітет, ні ен ка ер е наше на місце. Тому ми звернулися в прокуратуру області про відкриття кримінальної справи стосовно посадових осіб. І я не знаю, яке буде рішення, але, в принципі, я думаю, що ні. Ми, якщо ні, то ми будемо звертатися в Генеральну прокуратуру і всі інші органи, аби це діло розслідувати.
Верховна Рада України зареєструвала законопроект про єдину державну систему моніторингу виробництва, постачання, транспортування, споживання та оплати за паливно-енергетичні ресурси і комунальні послуги. Пропонується врегулювати основні організаційно-правові заходи, впровадження їх та функціонування зазначеної системи. Кажуть, що обґрунтовані тарифи на енергоносії можуть зекономити Україні дванадцять мільярдів євро.
На момент моєї роботи помічником народного депутата цей законопроект був внесений до Верховної Ради. Це був сьомий рік, дві тисячі сьомий рік. От потім так сталося, що я долучився до команди розробників І Д С М і фактично десь е- серед співавторів цього закону я так і появився.
Ну, так я чув, що ніби він блокується в Верховній Раді.
Е- цей законопроект блокується у Верховній Раді, як і сама, сам механізм зведення енергетичного балансу держави е, фактично всі роки незалежності. Зведений енергетичний баланс держави дозволить максимально прозорими зробити ринки паливно-енергетичного комплексу і житлово-комунального господарства. Зведений енергетичний баланс дозволить зробити тарифи максимально науково обґрунтованими. Бо на сьогоднішній день, е, я візьму на себе таку сміливість сказати, в Україні відсутня тарифна політика уряду. Тарифна політика заміняється затвердженням збиткових чи затратних калькуляцій виробників житлово-комунальних послуг.
Ви знаєте, значить, доводиться чути, особливо на дискусіях в Верховній Раді, що ніби, значить, необґрунтовані тарифи, необґрунтовані ціни, і тим не менше, ще дві тисячі сьомого року ви запропонували нормальний проект закону. Ну, щось він ігнорується.
За розрахунками Інституту економіки Національної академії наук, введення чи запровадження зведення енергетичного балансу держави, а механізм такого зведення присутній на сьогоднішній день, він розроблений рядом наукових інститутів Національної академії наук, це як Інститут кібернетики, Інститут теплофізики, Інститут економіки, дозволяє забезпечити мінімальну економію державного бюджету на, у розмірі сто - сто тридцять мільярдів гривень щорічно. На сьогоднішній день ці сто - сто тридцять мільярдів гривень якимось чином розподіляються по-іншому і не на користь держави. От, як на мене, це основна причина блокування запровадження прозорості ринків паливно-енергетичного комплексу і житлово-комунального господарства.
На чому базуються ваші висновки? На чому наче обґрунтування йде в вашому проєкті закону?
Наші висновки базуються на детальному і глибокому аналізі Інституту економіки Національної академії наук. Як на мене, це на сьогоднішній день найавторитетніша економічна установа нашої держави. І не довіряти їм немає сенсу.
Тобто, значить, ви говорите про ефективність цього законопроекту, мається на увазі в майбутньому, що він буде прийнятий. Тобто держава може зекономити сто тридцять вісім мільярдів гривень.
Від ста до ста тридцяти мільярдів щорічно тільки е, запровадженням е, Є Д С М як механізму зведення енергетичного балансу держави.